Всі знають, що таке тестостерон і наскільки він важливий для твого організму. Він дає енергію, силу, потенцію, лібідо, жагу до життя, амбіційність. Сьогодні я вам розкажу про ті фактори, які знижують тестостерон. Вік, екологія, неправильна дієта, ожиріння. Жир – це, це орган, який виділяє фермент. Фермент називається ароматаза. Він трансформує тестостерон в естрадіол, що робить тебе більш жіноподібним. Але один із головних факторів, про який ви точно не чули, це бісфенол. Бісфенол – це молекула, яка знаходиться в пластику і яка використовується в індустрії для того, щоб зробити його жорстким. Да? Без бісфенолу він би був дуже рідким. Так ось, молекули бісфенолу, коли відділяються від пластику і потрапляють вам в організм, вони приєднуються до естрогенових рецепторів і тим самим вони пригнічують дугу гіпоталамус, гіпофіз, яєчки, що в свою чергу зменшує виробництво тестостерону. Перше, що ти маєш зробити, це виявити стан своєї ендокринної системи. Здай аналізи. Результати аналізу надсилай мені, я їх безкоштовно проаналізую і вирішимо, як допомогти твоїм тестикулам.